У багатьох Швеція асоціюється в першу чергу з Ікеа, Аба або ж смердючими рибними консервами. Утім, ця країна має ще один визначний здобуток, який заслуговує на увагу.
Sweden is the best performer in Europe when it comes to reducing greenhouse gas emissions.
Швеція – чемпіон Європи, якщо йдеться про скорочення викидів парникових газів.
Ще в 1990 році викиди СО2 на душу населення у Швеції були вп'ятеро менші, ніж в середньому по Європі. Відтоді Швеція скоротила викиди парникових газів ще на 80%, тоді як середній показник по ЄС сягнув лише 30%. Водночас економіка Швеції зросла вдвічі.
You don't need to reduce welfare to reduce your climate impact.
Вам не потрібно жертвувати добробутом, щоб зменшити свій вплив на клімат.
That is a message to the world that's so important.
Це дуже важливий меседж для світу.
І це ще не все. Шведи поставили перед собою найжорсткішу у світі кліматичну ціль і впевнено рухаються до неї. То що ж Швеція робить краще за будь-кого? Погляньмо, як вона стала прикладом для наслідування у кліматичній сфері та чого можуть повчитися інші країни. Швеція має деякі природні переваги, чого варті лише ці пишні зелені ліси. 70% території країни – лісові угіддя. А ліси дуже корисні, коли йдеться про скорочення викидів парникових газів, адже поглинають СО2 з атмосфери. Швеції також пощастило у плані потужних вітрів, на додачу довга берегова лінія. А ще такі великі озера, ідеальні для гідроенергетики. Але не лише природні ресурси дозволили країні досягти успіху. Швеція вчасно усвідомила свій природний потенціал і почала інвестувати у відновлювані джерела енергії значно раніше за інших.
Sweden has had hydropower for more than a century.
Гідроенергетика у Швеції існує вже понад століття.
Це Матіас Голдман, засновник шведського секретаріату 2030, який запевняє, що транспортний сектор досягне кліматичних цілей до 2030 року. Додайте сюди ще інші джерела чистої енергії, і ви зрозумієте, чому Швеція більше не спалює викопне паливо для виробництва електроенергії.
Sweden started very early to cut out fossil fuels from our energy mix.
Швеція дуже рано почала відмовлятися від викопного палива в своєму енергетичному балансі. Це Оса Персон, вона консультує шведський уряд з питань кліматичної політики та оцінює її ефективність. Це почалося ще в 70-х роках, коли Швеція активно розвивала атомну енергетику.
And this started already in the 70s when Sweden built out nuclear quite a lot.
Тоді почалася світова нафтова криза, і країни шукали інші джерела енергії.
So that's helped to Sweden to cut out oil from our energy mix.
Це допомогло Швеції виключити нафту з енергетичного асортименту. Нині майже 70% електроенергії у Швеції виробляється з відновлюваних джерел, особливо з гідроенергії та вітру. Решта попиту на електроенергію задовольняється завдяки атомній енергетиці.
The greenhouse gas emissions of the electricity production are almost zero right now.
Викиди парникових газів при виробництві електроенергії зараз майже нульові, тобто для виробництва електроенергії майже не використовують викопне паливо.
So they are almost not using any fossil fuels for producing electricity.
Про це розповідає Йоре Десхрейвер, експерт з енергетики Європейської агенції довкілля.
Якщо порівнювати з іншими країнами, то це зовсім інший світ.
If you compare it with other countries, that's in a whole other world.
І найбільше вражає те, що Швеція змогла навести лад в екологічній сфері, одночасно розвиваючи свою економіку. Це те, що ми називаємо відв'язкою.
So that's what we call decoupling.
І все це у високорозвинутій індустріальній країні, яка виробляє сталь, цемент і автомобілі.
So
We need cheap electricity, and by having it on our own, not importing fossil fuels, doing it on our own, doing it with sources that are there naturally, we keep prices down and we keep supplies up.
Отже, нам потрібна дешева електроенергія, і якщо ми будемо виробляти її самостійно, то ми зможемо утримувати ціни на електроенергію на низькому рівні, а її постачання на високому.
Саме це поєднання інноваційної кліматичної та промислової політики вирізняє Швецію з-поміж інших країн, але про це згодом. Швеція позбулася викопного палива не лише у виробництві електроенергії, а й у забезпеченні теплом будівель та промислових процесів. І це доволі незвично для такої холодної країни.
But even then, we see that the emissions that are emitted for the heat production in the housing sector is very limited compared to other countries.
Попри це, ми бачимо, що викиди, які викидаються для виробництва тепла в житловому секторі, дуже обмежені порівняно з іншими країнами.
Тож в чому секрет? Першим кроком було те, що Швеція на ранніх стадіях інвестувала в системи централізованого теплопостачання, які є більш ефективними. Це означає, що замість обігрівача у кожному будинку було створено великі централізовані обігрівачі, які підключаються до будинків і промислових зон через ізольовані труби та підземну інфраструктуру.
And this is quite a big undertaking.
І це досить велика справа.
You need the governments and the private sector to work together to provide this infrastructure.
Потрібно, щоб уряд і приватний сектор працювали разом, щоб забезпечити цю інфраструктуру. Це також досить дорого, адже всі труби потрібно прокласти через цілі райони. І все ж уряд вирішив піти цим шляхом на початку і дотримується його досі.
Yeah, they saw the benefits of having these bigger system solutions.
Вони побачили переваги таких великих системних рішень. Швеція, як холодна країна, мала реальний стимул створити енергоефективну та раціональну систему опалення, яка б обслуговувала мешканців.
Sweden, as a cold country, had a real incentive to have a sort of energy efficient, sort of rational heating system in place to serve inhabitants.
У 1970-х роках Швеція також змінила будівельні стандарти, щоб покращити ізоляцію та зберігати тепло всередині. Вікна в будинках замінили на трикамерні, а стіни і дахи зробили товщими. У 1990-х роках країна знову інвестувала в чисті джерела енергії. Перевага централізованого опалення полягає в тому, що ви можете змінити паливо, яке використовується. У минулому шведи покладалися на викопне паливо, нафту та вугілля, але зараз 97% тепла виробляється за рахунок біопалива та спалювання відходів. За останні 20 років у Швеції також стали дуже популярними теплові насоси. Навряд чи десь у Європі їх використовують в таких кількостях на душу населення. У Швеції теплові насоси встановлені у понад половині всіх житлових будинків. Вони працюють як кондиціонери, але для обігріву і живляться електрикою.
And then you electrify the heat demand, and there's no direct greenhouse gas emissions related to that.
І тоді ви електрифікуєте попит на тепло, і немає жодних прямих викидів парникових газів, пов'язаних з цим.
So in the last 30 years, the emissions from electricity and heating, which is often a difficult sector for many countries, Sweden managed to reduce emissions by 70% in 30 years' time.
За останні 30 років викиди від електроенергії та опалення, що частково є складним сектором для багатьох країн, Швеції вдалося скоротити на 70%. Це також показує, що великі сміливі зміни можливі.
So that also shows that big, big, bold changes are possible.
І ці великі та сміливі зміни не з'явилися з повітря. Швеція має чітку кліматичну політику з 1990-х років. Приміром, країна запровадила один з перших у світі і один з найвищих податків на викиди вуглекислого газу. Його стягують з підприємств і приватних осіб.
Коли вперше обговорювали податок на викиди вуглецю, дуже швидко було досягнуто широкої згоди, що це правильний шлях.
Or should we focus on combating climate change? So when the carbon tax was first discussed, it very early on became a very wide І відтоді ми ніколи не озиралися назад. У шведській політиці немає жодної партії, яка б хоч раз поставила під сумнів податок на викиди вуглецю.
Емпіричне дослідження 2019 року показало, що шведський вуглецевий податок суттєво вплинув на викиди СО2. Він сприяв зниженню викидів від транспорту на 6% в середньому на рік. А ще він прискорив уже згадані зміни, приміром, у секторі енергетики й опалення, надавши людям і бізнесу стимул інвестувати у відновлювальні джерела енергії замість викопного палива.
Для нас є чіткий меседж: або ми робимо щось погане для довкілля і нам доведеться платити податок, або ми робимо щось краще і нас не оподатковують.
There's a clear message for us. Either we do something that's bad for the environment and we have to pay the tax, or do we do something that's better and we're not taxed?
І податок на викиди вуглецю спричинив інновації, які вивели промисловість Швеції вперед.
Майже 10% впливу на клімат Швеції припадає на сталеливарну промисловість, оскільки вона використовує викопне паливо.
Almost 10% of Sweden's climate impact comes from the steel industry because it uses fossil fuels. But Sweden now aims to become the world's first in producing large quantities of fossil-free steel using green hydrogen instead of the fossil fuels.
Але зараз Швеція прагне стати першою у світі у виробництві великої кількості безвикопної сталі, використовуючи зелений водень замість викопного палива.
Ambitious environmental policy has been increasing Sweden's competitiveness, really.
Амбітна екологічна політика дійсно підвищує конкурентоспроможність Швеції.
The fact that Sweden has a strong environmental legacy means that there is a large community of business and research innovators that are keen on developing these new technologies and products and also business models to make it work.
Той факт, що Швеція має сильну екологічну спадщину, означає, що існує велика спільнота бізнесменів та дослідників-новаторів, які прагнуть розвивати ці нові технології та продукти, а також бізнес-моделі, щоб змусити їх працювати. І тоді, як в багатьох країнах населення бунтувало би проти будь-якого подібного податку, у Швеції його зустріли з готовністю. І це стосується всього політичного спектру. 7 з 8 партій вже у 2017 році погодили найжорсткішу у світі кліматичну ціль – досягти нульового рівня викидів до 2045 року.
That is a very tough target.
Це дуже амбітна мета, це провідна мета у світі.
It's a world-leading target that gave business and citizens a strong belief in that this is actually going to continue happening and that I can invest in it, knowing that even with a change of government, it will still stand.
Це дало бізнесу та громадянам тверду впевненість у тому, що це буде відбуватися і надалі, і що я можу інвестувати у це, знаючи, що навіть зі зміною уряду вона все одно буде досягнута.
Отже, схоже, що Швеція не може помилитися, коли йдеться про кліматичну політику. Чи все-таки може? Сільське господарство – це один із секторів, де майже не спостерігається поступ у питанні скорочення викидів. Але наймасштабнішою проблемою є транспортний сектор, де фіксують найбільшу кількість викидів. Це важливий сектор, адже Швеція – країна великих відстаней, і, незважаючи на амбітні цілі, прогрес відбувається повільно.
We are expecting to see increased emissions again from the transport sector.
Ми очікуємо, що транспортний сектор знову збільшить викиди. Упродовж багатьох років Швеція впроваджувала стимули для скорочення викидів від транспорту без необхідності платити за це державі.
For instance, in Sweden, over the years, if you bought an electric or biogas car, you would be given a bonus by the government.
Наприклад, у Швеції протягом багатьох років було так. Якщо ви купували електричний або біогазовий автомобіль, ви отримували бонус від уряду.
But if you chose to still have or to buy a new gas guzzling SUV, you would instead pay an extra tax.
Натомість, якщо ви вирішили залишити або купити новий газовий позашляховик, ви повинні були сплатити додатковий податок, тобто бонуси за кращі машини компенсували грошима, отриманими з гірших авто.
And so the money given to the best cars was paid for by the money coming from the worst cars.
Але останнім часом Швеція, схоже, втрачає деякі з досягнень, особливо в транспортному секторі.
We are
Ми збільшуємо викиди приблизно на 5 мільйонів тонн вуглекислого газу на рік. Фактично, це найбільше зростання викидів в історії Швеції.
Новий консервативний уряд Швеції, який прийшов до влади у вересні 2022 року, знизив податки на бензин і дизельне паливо на чверть. Тобто зараз у Швеції одні з найнижчих цін на дизельне паливо та бензин у Європі. Уряд також запровадив інші заходи, які роблять водіння автомобіля дешевшим, скасувавши при цьому раніше існуючі стимули для купівлі електромобілів.
У 2022 році у Швеції був ідеальний шторм. У нас було дуже дороге викопне паливо, почасти завдяки війні в Україні. У нас були високі ціни на електроенергію, а економіка перебувала в скрутному становищі. Тож, враховуючи всі ці фактори, політики вирішили, що перемогти на виборах буде легше, пообіцявши дешевше викопне паливо.
З іншого боку, уряд також пообіцяв, що нові заходи будуть лише короткостроковими і їх скасують, щойно економіка Швеції відновиться. Якщо урядовці дотримаються обіцянки, Швеція продовжить шлях до досягнення своїх цілей у транспортному секторі, скорочення викидів на 70% між 2010 і 2030 роками. Отже, справді, Швеція є майже ідеальним прикладом для наслідування з точки зору кліматичної політики.
Я думаю, що Швеція демонструє, що так, дійсно можливо виробляти електроенергію без жодних викидів парникових газів, і це може бути прикладом для інших країн світу.
Але наскільки придатним підхід Швеції є для інших країн? Зрештою, кожна країна стикається зі своїми унікальними проблемами та може не мати подібних ресурсів.
З'ясуйте, де ви найбільше впливаєте на клімат і де ви можете зробити найбільший внесок. З'ясуйте, що є вашою унікальною перевагою як країни, де ваша відправна точка, і спирайтеся на це.
Досвід Швеції також показує, що запровадження державою жорсткої кліматичної політики окупається в довгостроковій перспективі.
Це дасть вам зелений бізнес, зелені робочі місця, мільярдні доходи від експорту, які ви зможете використати на інші бажані речі, кращий добробут, кращу освіту і так далі.
І це може спрацювати лише тоді, коли рішення знайде підтримку суспільства.